Все почалося після того, як український політичний аналітик Роман Давиденко опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці спільний знімок з Олегом, на якому співак тримає в руках календар з кіборгами і написав, що артист висловив підтримку Україні. Після цього на Яковлєва обрушився шквал критики і обурення з боку росіян. Сам співак не став зберігати мовчання, а заявив, що його підло обманули і підставили. Мовляв, він прийняв Давиденко за звичайного шанувальника, який хотів з ним сфотографуватися, а календар з кіборгами не розглядів. Відвратительно відбувалася зі мною ситуація, яка навіть ніколи не мог представити, що, що мене просто... От... По незнанию или потому что я никогда никому не отказываю в автографах и в снимках, тем более в общественном месте, в Макдональдсе. подошел ко мне человек в с галстуком, говорит, здравствуйте, Олег, вот я вот с детства вас слушаю, мне очень нравились мои, там, моей да, мои супруги или там, моим детям, что можно с вами сделать фотографию. И, и в руке он свернут, как рулон, что-то вот такое в руке. Вот. И вот, Второй фотографирует, и он в этот момент а Я даже не что это, что это за календарь. Співак розповів, що в Києві він всього лише записував новий альбом і ніякого політичного забарвлення його візит не мав. Після цього Яковлєв вирішив попросити вибачення за те, що зачепив чиїсь патріотичні почуття, і додав, що його дуже підло обманули, бо ж він навіть не знав, що то за кіборги. Я, конечно, розумів, що я в Києві. але я не думав, що мене во так можуть прямо в одну секунду просто. перевернуть просто мнение обо мне. И не знаю, я считаю, что со мной случилась оказия, со мной случилась очень неприятная ситуация, которая мне до сих пор, я скажу, что мне не просто, мне вот внутренне как-то так, ну тяжело, я скажу так, потому что я не знал, что так вот люди могут... Ну, подло поступить по отношению ко мне. Я вообще человек аполитичен. Я даже не знал, как, когда я увидел в интернете, что, что вот в вот, календаре календарь. календарь. Когда я там приблизил, посмотрел, я даже не знал, что, так, что такое вот киборги. Я подумал, что подумав, що це компьютерная какая-то, ну это же сленг какой то компьютерный. Та не зважаючи на свою аполітичність, артист заявив, що готовий приїхати і виступити в окупованому Донецьку за прикладом Йосипа 15. Кобзона, якого днями терористи зробили народним артистом ДНР. Тож по